Ці дві наші дівчинки, красавиця, на, Рая, Леся, вони служать в притулку. Всі ви знаєте, да, що служіння милосердя, воно не ограничується тільки лікарнями. Це ще притулок для дітей. І наші дівчатки скільки служимо вже? З 13-го року служіння діє. Були такі моменти, був ковід, діток вивозили, коли почалась повномасштабна війна. А рік тому служіння возобновилось. Да? І у дівчат дуже гарні свідчення з цього приводу.
Ой, слава Богу, дорога церква. Ми вже ходимо туди з 13 року до діток в інтернат. Ми ходимо з 13 року до діток в інтернат. І в Ісаї 1 глава, 17 стих, і каже: «Робіть добро і заботьтесь за сироту». І знаєте, і Бог наповняє наші серця такою любов'ю і состраданням до цих дітей. Коли ми заходимо туди, в дитячий інтернат, ми завжди молимося. Коли ми виходимо, ми також молимося. І Бог, знаєте, бачимо, таку робить там свою роботу, скільки дітей, ну, забирають у сім'ї, скільки дітей, Боже, бачимо, що, ну, забирають в свої сім'ї. Бог міняє їхніх батьків. Знаєте, і за цей період, коли ми молимося, Бог міняє керівництво там. І Бог, ну, завжди нас запрошують, приходьте. Завжди раді, коли ми приходимо, пускають нас. Інколи приходять чужі люди там, ну, вони їх не пускають, а нас завжди пускають. Знаєте, і зараз, коли війна в країні, в нас завжди є, ну, з чим йти до тих дітей. Ми дуже багато їм допомагаємо. Дякую церкві, хто сіє на це служіння. Знаєте, і ми завжди ходимо по всіх групах там, свідчимо їм про Ісуса, читаємо їм Біблію. Ну, вони, ну, бачимо во всьому славу Божу в цьому служінні. І Бог нам во всьому там дає, так допомагає і наповняє наші серця любов'ю. Знаєте, Бог міняє в першу очередь наші серця. Боже, і ми дякуємо за це Богу. Знаєте, і коли ми, ну, ми допомагаємо їм дуже багато, знаєте, моючи їм допомогли там, фрукти їм привозимо теж, може, бельё дітям треба купити, вони нам кажуть, і ми завжди їм купляємо і допомагаємо. Ми завжди раді їм допомогти. Ми ходимо туди тільки з любов'ю. Ми готуємо, я дякую Богу, що Бог дав нам вірних сестер, з якими ми служимо, які ми підготавлюємо там, Боже, на духовну тему уроки різні. І вони слухають. Ми їм говоримо, що треба молитися. Коли лягаєте спать, завжди моліться. Бог буде міняти ваших батьків. О, і вони настільки слухають нас, вони, знаєте, настільки Бог їхні міняє також серця дітей. І ми це дякуємо Богу за це, що ми ходимо на це служіння. Ну, Дякуємо, хто сіє, запрошуємо. Може, хто бажає йти служити з нами, ми завжди запрошуємо, завжди раді.
Да. Я ще хочу додати. Я служу з 20-го року, і ну, діти завжди раді, коли до них приходять, вони нас чекають, вони нас запрошують. Ми готуємо біблійні уроки, проводимо там ці біблійні уроки, намагаємось робити, щоб це було, ну, цікаво для них. І таким чином ми сіємо Слово Боже от, ну, в інтернатах. І такий випадок у мене був, хлопчик один. Ми прийшли на Різдво, включили мультик про народження Ісуса. Значить, він дивився, там ще спілкувався з сестричкою, яка зі мною ходить. І він такий щасливий. Так я тепер зрозумів, чому Ісуса називають Спасителем. І весь такий щасливий був. Тому просто слава Богу, що можна ходити, служити, що нас пускають. І, ну, це привілегія служити для Господа. Ну, ось таке у нас свідчення. Дякую.
Виходіть, дорогенькі. І я ще хочу... Ой. <laughs> Я ще хочу додати, що по молитвам змінилось керівництво. Це Божа воля. Я не буду там казати, як було, але слава Богу, як стало. Директором там стала вихователька. Ми ходили до неї, да, багато років, і її взяли директором. І це дуже чуйна, дуже гарна людина у всіх відносинах, і вона дуже любить діток. І вона вкладає в цей прийомник дуже багато. Вона вкладає серце своє. І тому двері відкриті. І як сказали дівчата, <laughs> милости просим. Да.
Можна я ще скажу? Ви знаєте, в мене четверо внуків, і зараз, коли війна, і коли ми служимо цим діткам, Бог також захищає моїх внуків. Бог нам во всьому допомагає, і скільки Божих благословінь нам во всьому бачиш Божу руку. І я просто дякую Богу за це, Боже. Дякую тобі, Ісус. І дякую, дорога церква, вам.
І вам дякую, да. Нехай Господь благословляє і далі.